Десь в 10-11 класі я подумав про те, що можна вступити до вуза за кордон. Почав шукати якісь можливості в інтернеті і знайшов якби таку перспективу вступити десь в Польщі. Приїхав сюди, подивився на вузи, прикинувся, ну і приблизно вибрав цей. <laughs> І списався з людиною, яка займається тут іноземними студентами, якби повністю займався моїми справами, документами, висилав мені все, що потрібно, проводив консультації. Зробив собі просто паспорт, подав просто на візу без всяких проблем. Приїхав, заселився, вчусь. В принципі, все просто не так важко, <laughs> як здається. Взагалі, моє хобі – це танець. Танцюю я брейкданс і хіп-хоп. Як приїхав, одразу почав шукати якісь заняття для себе. Ну і якби швидко їх знайшов. Познайомився зразу з поляками, які є в цьому середовищі. Взагалі можу сказати, що поляки більш привітні і більш відкриті, ніж наші люди. Тому я швидко з ними знайшов спільну мову і зараз вже якби багатьох знаю, вже в цьому середовищі вже як свій. І, в принципі, це дуже цікаво, навіть цікавіше, ніж у нас, можна так сказати. Живу я в гуртожитку, який мені надали від університету. В принципі, нема такого, як кажуть, що там повністю запій повний, чи не можна навіть вчитися, нема часу. У нас все спокійно, збоку китайці, збоку <laughs> теж китайці, навпроти китайці, зверху поляки, внизу невідомо хто, ми їх не бачимо. І все спокійно живеться, ніякого галасу. Добре контролюють, ніхто посторонній не входить. І в той самий час можна вільно виходити і входити. Тобто, якщо я захочу піти до якогось клубу, то не буде так, що я повинен буду на ресепшені потім відчитуватися, де я був, що я робив, а просто собі зайшов, дав там карту, що я там тут живу, взагалі, що я звідси. І все, і мені просто дають ключик, і я собі спокійно приходжу. Через те, що я ще точно не знав, куди я поїду, звісно, польську я взагалі не вчив. Ну, точніше, коли я вже вирішив, я хотів її повчити, але якось в мене не було можливості, бо там екзамени, ЗНО і всякі ці танці. <laughs> Не було часу. Так. Ну і почув, що тут є курси. Якби вони проходять місяць і такі основи польської мови. Ну, приїхав, вже в мене був досвід, як можна вивчити мову в середовищі цієї мови, іноземну мову. Ну і швидко якби це все вивчив.
За місяць якісь основи я вже знав, тобто міг полічити, щось там написати. Одразу пішов вчитися, там же в процесі навчання удосконалював свою мову, в процесі комунікації з поляками теж бо пішов на танці. В спілкуванні з одногрупниками теж удосконалювалося це все. Читав якісь книжки теж, щось в інтернеті читав, можна десь дивитися серіали, фільми, це дуже просто. І так потроху зараз вже щось більш-менш знаю мову, сказав би так. Не досконало, звичайно, але можу розмовляти, і в принципі, мене розуміють. Перед початком першої сесії, тобто зимової сесії, спочатку боявся, так чесно кажучи, бо не знав, як це треба взагалі здавати, і там ми повинні були написати твір на 10 сторінок, і взагалі все так страшно, і все важко, і повинні прочитати і то, і то, і якісь книжки. Але так, в принципі, то не було важко, бо викладачі відкриті для нас, а не так, як я чув, бо я не знаю, як в наших вузах, наприклад, але чув, що у нас так викладачі не сильно зацікавлені тим, щоб студенти знали. А тут навпаки, ці викладачі, професори, вони відкриті до нас і готові піти на різні поступки. Але, в принципі, якби ми не мали ніяких поступків. <laughs> Але було важко, бо вони намагалися нас зрозуміти не так, що ми прийшли, і вони так, а ви українці, і ми вас навіть не хочемо розуміти, і ви повинні просто тут так, як ми вимагаємо. Ні, вони були відкриті, і, в принципі, все було просто. Не так було важко написати якийсь твір. За першу сесію в мене була тільки одна трійка справа, бо з правом якось не склалося по життю. <laughs> Ну і, в принципі, було легко. Хух.